Мама дитини-аутиста і консул Європейської організації «Аутизм Європа» Інна Сергієнко уже більше двох років подорожує Україною із семінарами про цю особливість. Над її причинами уже піввіку ламають голови учені всього світу. За однією із версій, аутисти – це люди нового виду.
Представьте себе, что у вас сейчас диапазон вашего зрения расширился еще на сколько-то там килогерц в разные стороны. Да, и то, что вы сейчас не видите, в ваш мозг попадает. У вас будет перегрузка, вы будете видеть мерцание лампы, вы будете слышать, там, э, как звонит телефон вот там вот в коридоре. Да, вы, ваш мозг с этим справится, вот им трудно.
Ни педагоги, ни родители не знают, э, как работать с такими детьми, как им помочь. Поэтому наша организация организовала этот тур, она его помогает финансировать.
У Полтаві на семінар «Проблеми та досягнення у сфері аутизму» зійшлися батьки, психологи, педагоги і медики. Його мета – надати нову інформацію про проблему. Організатори кажуть, Україна значно відстає у її вирішенні. Якщо у нас питання почали вивчати років п'ятнадцять тому, то світова спільнота – півстоліття. За статистикою, на Полтавщині майже сто п'ятдесят дітей із аутичними розладами. Проте повної картини цифри не показують. Є батьки, які з різних причин не звертаються до спеціалістів, хоча вони є.
На Полтавщині працює психомедико-педагогічна комісія, консультація, яка надає саме консультації по виявленню таких проблем і надає допомогу як педагогам, так і батькам, так і самим дітям. І далі вирішується питання, чи це можливо просто ходити до цієї консультації і отримувати якусь допомогу, або ж звернутися у спеціальний заклад.
Полтавські спеціалісти вже встигли напрацювати досвід роботи із аутистами. При навчально-реабілітаційному центрі надають інформаційну та методичну допомогу батькам та педагогам регіону. Тамтешній логопед Оксана Чубенко говорить, навчити спілкуватися цих діток серед іншого допомагає музика.
Дуже легко під такт музики викликати саме звуки. Починаємо роботу з голосних звуків, звуконаслідування, тобто як говорить киця, як говорить собачка, а вже потім із цих складів ми починаємо, ну, говорити і слова.
Втім, найбільше щастя тих, хто працює із аутизмом, не здобуті знання і навички вихованців, а коли батьки перестають соромитися своїх особливих дітей.